Добрий день.
Ну, слава Ісусу Христу.
Ба, ба, купиш мені, купиш?
Що це?
Nokia, Nokia, телефон. Алло, алло.
А, ну, давай.
Ура! А, а фонарик, фонарик за три тисячі купиш?
То в мене пенсія така.
Але я хочу, ну будь ласка. Ну,
У мене під кроваттю є дві.
ну ба, ну будь ласка, ну давай, давай. Мені, мені таке батьки не купують. Ну давай, добре. Дякую. Баба, а таку сумку, диви, як вона мені підходить. Тут ще можна декорувати.
Ну, файна. А мені знайдеш? Ну, теж треба.
Найду, щас. Диви, яка велика, на базар ходити.
А, добре, діло.
Баба, а альбом, альбом купиш?
А то може стоїть гривень п'ятдесят?
Ні, бабко, тисячу. Баба, а давай купимо цю свиню з одним вухом.
Ти що, дурна, у нас вдома три є. Ну, алло, Василівна? Що? Не чую, баба. Стара вже.
Ба, ба, а можна цю футболку?
А, нормально, на город підеш.
На город?
Да.
Може, не така уж файна ця футболка. Баба, а давай купимо бульдак.
Ти що, дурна? Минулого разу я три дня з туалета не могла вийти.
Розрахуйте нас, будь ласка. З вас п'ять тисяч.
Йой. Прошу.
Але той не вистачає.
Чекай, мамочко.